Так, доброго дня, мої шановні підписники і глядачі мого каналу. Ми сьогодні знаходимося на території нашого сімейного таунхауса, в якому зараз іде ремонт, ремонт під час війни. Жити десь треба після війни, під час війни. Так, як ви могли побачити на задньому плані інженерну споруду, ви могли подумати, що це якась будка для, для собаки або відділ продажу Синергія Сіті. Але це не так. А це у нас тимчасовий будинок для генератора. Точніше, не будинок, а його робоче місце. Зараз я вам покажу, як воно все працює. Ось там знаходиться генератор. Це буде його робоче місце. Ви чудові, це про вас, мої підписники. Хто підписався, поставив вподобайку. Це для вас я написав. Зараз я вам покажу, як він зроблений і що за що відповідає. Перше, він закритий, але генератор буде працювати, він буде відкриватися. Щоб поставити туди генератор, зараз примастиримо наш телефон. Да. Щоб, щоб відкрити нашу, наше робоче місце для генератора, ми просто ось піднімаємо цю верхню кришечку і ставимо генератор. Також у нас відкриваються ще ось ці шторки. <clears throat> Тут треба зробити закльопочку. Поки тут гвіздочки, ось це скручується. І тут така спеціальна планочка, в яку воно ховається. Якщо все гарно скрутилося, то воно гарно і ховається. Потім наступне, генератору потрібен, потрібне повітря, щоб він охолоджувався і гази уходили куди, до сусідів. Тут у нас також є шторка. Зараз покажу ближче. Ось ця шторка. Вона також піднімається. Потім покажу, як вона піднімається. Зараз поставимо генератор. Ось наш генератор Hyundai дві тисячі S I. Інверторний генератор. Ми його сюди заносимо, спеціальний прохід. І тут ставимо. Тут у нас вже проведено до будинку тимчасово провід, переноска. І ось приблизно так буде стояти генератор. Зараз я коли його заведу, побачите назначення тієї іншої шторки. Зараз подивитися, як він заводиться.
Так. Відтягуємо підсос. Тут кнопочку On, тут старт двигун і легесенько смикаємо за цей ланцюжочок. Завівся і підсосик прибираємо. Ось так він тихенько працює. На відео можна подумати, що він голосно працює, але він дуже тихенький, десь в районі п'ятдесяти-шістдесяти децибел. А, потім інша шторка. Е, якщо, наприклад, ми бачимо, що можливо буде дощик, ми цю шторку піднімаємо вверх. Шторку піднімаємо вверх і опускаємо наш дах. Все. Ось так генератор працює. Тут у нас вилка. Під'єднуємо до генератора. У генератора так два режими, вже одинадцять годин напрацював. Це режим черепашка і режим зайчика-пострибайчика, щоб він видавав більші оберти. Все, один режим і інший. Ось такий будиночок. Тут також позаду шторка. Я її ще не опускав, поки що вона на двох гвіздочках тримається. Потім модернізую. Це коли генератор не працює, воно ось так закривається. І потім ось це закривається. І ось ця передня шторка піднімається. І ось він в такому будиночку знаходиться. Також там можна зберігати інструмент взимку і в інші дні і сезони. Так, дякую вам за огляд, за те, що переглянули це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповідайте друзям. Ну, а краще не розповідайте. Якщо щось цікаве, то розповідайте. Ну все, всім пока.